Були довгі титри. За титри я багато говорив, не рухав мишкою, екран потух і автоматично запис обірвався. Тож, так як я не договорив те, що я говорив, я думаю, обріжу. Отож, після перемоги над Нашандрою ми повертаємось в Маджун. В те місце, в якому ми були. Ми можемо йти валандатись далі по світу. Що ми будемо робити? Ми багато чого не зробили. Або, от, Begin Journey two to Drangleic. New Game Plus. Plus. А, це почати все спочатку, але з тою зброєю, що в тебе є, з тими знаннями, все так, як є. Ти, твій інвентар, просто вороги стають важчими. Плюс е, тут більш саме от в другому Dark Souls в порівнянні з першим стали деякі зміни відчутніші, скажімо так.
Bearer of the curse.
Марічка.
Until
Да. Я хочу... Я не знаю, чого я хочу. Спритність майже до... Ну, ще трошки є. Ми отримуємо спритності по максимуму. Ми підемо в інші королівства збирати корони. Але спочатку вже, раз я тут, йдемо у Ямину. Кільце кішки, щоб не здохнуть. А до речі, Сезам відкрився.
It seems that we must now part. What does
Да, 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 да. Киця. Нема ще в продажі її штанішек. Штанішки киці, які пом'якшують удари, але у нас є... Мали би бути. Да.
Штанішки Жокера, Шута, які теж пом'якшують удар. Разом з колечком. Не те, щоб дуже сильно воно відчувалось, але да. Ого. Локація, ця локація оновилась. Так що десь випадково, я б сказав. І того тут знов можна назбирати речі. Да. Ем. Ем, це як так? Тут в тебе мала бути гіляка, щоб пустити мене куди подалі. Дивно. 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 Ключі. Хм. Ну, все доведеться тоді перевіряти. Я, я був впевнений, що воно тут є, а його тут нема. Куди воно ділося, чорт його знає. А... Боюсь, я це все проходити не хочу, я вертаюся в Маджулу. А там вже щось та й буде видно. М-м- да. Складно все це. Забув, що де я, хто я.
Картограф з провалами в пам'яті.
Oh, hello again.
Привіт, привіт.
You've made it.
Ти це зробив?
The map, I presume.
А карта, да? Подобається?
Of course. Take a good look.
Подивись добре, роздивись.
Ah, yes. There is something I wanted to tell you.
Є дещо, що я хотів тобі сказати.
I was born in the land of Mirrah.
Я був народжений в землях Мірри.
Mirrah is also the home of an infamous killer, a knight in name alone.
Це також домівка вбивці.
He was locked in the dungeon for multiple murders, but shortly before his execution he managed to escape.
Він називає себе лицарем, але він лише називає себе так. Він був закований за багато вбивств.
And the other day, I saw a fellow with a striking likeness, and then...
Але він зміг втекти незадовго до своєї страти.
And then... Wait.
Я недавно бачив такого типа.
Well, I think he looked...
От він дуже схожий.
No, no, it's true.
Бо не... мені здається, що він був схожий.
I saw just such a man, I swear.
Хоча ні, я вже думаю, що мені здалось, що я бачив таку людину.
I believe his name was Cr- uh, Cray or something.
Щось його звали якось Кра-Кра-Крей.
I believe.
Десь так я вважаю.
They shared some resemblance, I, I think.
Ну вони точно мали щось спільне між собою. Ну, я його розумів, в мене теж з пам'яттю не дуже весело.
Even more flames have appeared.
Більше вогників тут з'явилось на карті.
Don't know what causes it.
Я не знаю, що їх заставляє запалюватися. Кожен вогник на карті — це коли ми вбиваємо одного з великих босів.
It seems that all the flames have been lit.
Мені здається, що всі можливі вогники зараз запалились.
It makes me feel somehow...
Це мене
What am I doing here?
заставляє відчувати себе якось так.
Who are you again?
Що я тут роблю? Ти хто такий взагалі?
Fate brought us together for a reason.
Доля нас звела разом по причині.
Take these, and may they help you on your travels.
Візьми це, будь ласка, це тобі допоможе. І вони віддають свою одежку. Всі. Лукатіль з Міри віддала. Цей віддав. Ще косплеєр Пейт віддав. До речі, Лукатіль. Можна нарядитись дуже схоже. Пізніше по грі можна буде розкопати таку ж саму шляпку, але без маски.
Я був у бабів, але огра я не побив. Не те, щоб я хотів його бити, я його хочу отравити, розстрілять. Дарма потратив. З нього падає кільце. <clears throat> Ого, не очікував. Впав. Один раз. А ти ще живий. Так, спускатись треба тут. Тут дедушка інклюзивність наш.
We meet again, young undead.
Ми зустрілись знову. Молодий немертвий.
You have the look of a true seeker.
Ти виглядаєш як справжній шукач.
I am Dark Diver Grandal, seeker of dark, giver of dark.
Мене звати Грандаль. Той, хто шукає темряву, той, хто дає темряву.
If you seek true dark, I will grant it to you, as much as you desire.
І якщо ти шукаєш справжню темряву, я дам її тобі. Тобі. Так сильно, як ти її хочеш.
Well then, is dark what you wish for?
Чи ти хочеш темряви? І цей ковенант, він є глава ковенанту, внутрішньої ігрові об'єднання, це єдиний, який можна в оригіналі гри, е- задачі всі його виконати в офлайн режимі.
There you are.
Я став частиною ковенанта.
You are now a pilgrim of dark.
Ти зараз пілігрим тьми, темряви.
The dark chasm beckons you.
От такі маяки темряви тебе притягують.
Those drawn to the dark are destined to seek it.
Ті, хто прив'язаний долею до темряви, мають її шукати.
Finally, you are here, young undead.
Нарешті ти тут, молодий немертвий.
Now open the depths of darkness.
Відкрий для себе обійми темряви.
Young undead, the dark awaits you.
Молодий немертвий, темрява чекає тебе.
Що в нього можна купити? Заклинання, три пряника, десять вогників.
May the dark shine your way.
Найтемрява освічує твій шлях. Звідси можна буде стрибнути в іншу сторону до гігантів і проїхатись. Гігантів я бити не маю настрою і нема сенсу, якщо вони є тут зараз. Да, вони є. Непогано. Битись я не хочу. Па-па! Думаю, я мені варто зараз вертатися вже до вогника. Манаві це все діло. На помийці є ще одне сховище скарбів, яке ми не забрали. О, там.
І того цілком непогано. Але в мене нема ключів до інших локацій. Де їх шукати? Вони мали би бути у мене. Уже. Так, один нюанс, да, я згадав, де є він. Туди теж варто буде дістатись. Угу. Все дуже заплутано. <laughs> Бігають за мною, як консультант Ейвон. Ні, не хочу я вашої косметики. Відстань. Це був ключ до тої двері, коло якої ми тільки що були.
Кулю, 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 кулю. Ну, промазав, з ким не буває. Сезам, відкрийся. А тут страшні ящерки. Саламандри вогняні. Язиком б'ється, от скотина. Все, отравив я тебе. Отруїв. По технології ця тепер біжить ближче. Я не розумію, чому їх так запрограмували. Хе-хе-хе-хе-хе. Ну і вот. Потім підемо далі. Хоча, а нащо нам потом, як, якщо можна уже? Погнали. Викинь. Ну, с... Ні, бачить. Просто тормоз. Нічого. Мені цікаво, чи їй стане здоров'я витримати отруєння, чи ні. М-м, стане. Давай, вали. Невдала спроба підбігти і заколоти. Свинюку заколоти! Вдало. Народ.
Якщо поцілити в шийку, не матки, а в цю шийку, то шкоди наноситься значно більше. Раз, два, три. Добіжу, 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 добі. Заколов. Велика душа лицаря гордого. Тут просто камінчик для закалки. В оригінальній грі от воно. Кільце яструба. Це кільце одного з, можна сказати, протагоністів першої частини гри, яке посилає стріли з лука і арбалета, відповідно, далі, ніж вони летять, летять самі по собі. Тут є одна загвоздочка, один нюансик прикольний, який я ніколи не пробував. Звідти зверху можна спробувати стрибнути вниз на ящірку і виконати прийом атаки зверху. Тоді твоє здоров'я не так падає, як якби ти просто стрибнув от сюди. Стрибнути звідти сюди означає смерть. Я чую, хтось там якісь кроки. Ну, але чекати я не буду. Там зверху ще є просто е, злидні, немертві королівські солдати, е, які цього, е, почули нас внизу і зашарілись, зашурхались. Ключ до закритих земель. Ге! Е, ти б мене не дістав так, я був задалеко. Ну, таке є. На! У нас є ключ від попельної башти. Туди ми зараз і направимось.